Зараз весь світ дивується стійкості та рівню підготовки української армії. Українці пишаються своїми воїнами, які дають потужну відповідь агресору. Проте російські окупанти продовжують лізти з усіх боків, намагаються залучити білорусів, казахів, просять військової допомоги Китаю. В оцінках ситуації та подальшого розвитку подій експерти розходяться в думках. Ті, що давали на окупацію Україну 2 дні, зараз кажуть, що найгірше попереду. Оптимісти стверджують, що переломний момент настав і перемога України вже скоро. Проаналізувати ситуацію ми попросили Миколу Бєлєскова, відомого стратега, українського військового аналітика, наукового співробітника Національного інституту стратегічних досліджень України. Доброго дня, пане Миколо.
Добрий день.
Тож перше і головне питання – коли перемога України?
Часові рамки я, звичайно, не можу назвати. Я, ви знаєте, займаю десь посередню позицію між тими двома оцінками, які ви озвучили. З одного боку, я згоден із тезою, що у росіян залишається ще певний наступальний потенціал, тому що ми можемо говорити, що за ці там 20 днів майже було знищено до четвертої частини всіх батальйонно-тактичних груп, частково або повністю, які сконцентрувала Російська Федерація біля України на початок цієї фази війни і протистояння, тобто повномасштабної агресії. Але ще 3/4 сил в них залишаються, і можливість для серйозних дій на одному чи двох напрямках, не на всіх чотирьох напрямках ключових, які вони діяли, але на одному-двох в них вона зберігається. Тобто з цієї точки зору я не сказав би, що ми досягли ще перелому, тому що перелом в тому числі буде фіксуватися тим, що лінія фронту вже не буде рухатись. Поки росіяни так чи інакше рухаються, це означає, що в них є відповідний потенціал, ситуація ще повністю не стабілізована і якогось перелому, тобто завершення, наприклад, першої фази наступальної фази російської ще не відбулося. Але при цьому я згоден частково так само з тими людьми, які більш оптимістичні, з низки причин. Ми вже показали, як ми вміємо воювати, і за майже там 3 тижні ми знищили до четвертої частини всього наступального потенціалу, і це доволі серйозно. Відповідно, плюс ми напрацювали кращі тактики, відповідно, ведення бойових дій, ми отримали підтримку від партнерів і чітко, скажімо так, ведемо до деморалізації російської армії, тому що ж воює не техніка. Коли нас залякують технікою, забувають, що воює не техніка, воюють люди, які з одного боку а деморалізовані, б вони чітко проявили свою неспроможність використати потенціал цієї техніки, який є в наявності. Тобто якісно вести відповідно бойові дії, поєднуючи ті чи інші роди військ. Тому, з одного боку, причин розслаблятися немає, і ми ще не прийшли до фази повної стабілізації ситуації на фронті, коли ворог уже не просувається на всіх напрямках, відповідно. Але з іншого боку, ми маємо низку індикаторів, які дозволяють, так, стриманим оптимізмом дивитися на перспективи збройної боротьби України проти Російської Федерації.
А як ви оцінюєте ситуацію на сьогодні? Можливо, ви докладніше скажете. От, наприклад, Арестович щодня наголошує, що росіяни контролюють окремі дороги, а не регіони, населені пункти. Приклад Скадовськ, де була військова техніка, потім виїхала. За кілька днів вони знову повернулися.
Погоджуюсь з тою точкою зору, що необхідно правильно сприймати ситуацію. І я, власне, мабуть, був одним із перших, хто ще 25 лютого говорив, що не сприймайте на віру ті карти, які там показують, що росіяни контролюють значні території після початку цієї фази агресії, тобто додатково до тих територій, які вони контролювали до 24 лютого, тому що справді є така ситуація, що російських сил одночасно не вистачає на ведення наступальних дій по чотирьом напрямкам основним, і з іншого боку, щоб гарантувати свої комунікації. Як наслідок, ми бачимо постійно, що там з різних регіонів, з різних напрямків, де ведуться бойові дії, є повідомлення, що от пропрацювали наші військові, ті чи інші, і знищені колони постачання. Я згоден з тим, що росіян не вистачає одночасно сил вести і бойові дії на лінії фронту, і гарантувати безпеку комунікації. Власне, 200 тисяч умовні – це крапля в морі на ті завдання, на які замахнулись російські збройні сили. Тому я повністю з цим згоден, видно, що контролюють вони в основному лише дороги, і навіть в тих населених пунктах, де вони начебто зайшли, там Херсонщини, на Запорізької області, також Луганщини також, вони зустрічають активний спротив, як мінімум пасивний спротив, відповідно, але він може бути і більш таких прямих форм, там знищені техніки окремих одиниць, відповідно. Тому я згоден з цією точкою зору і до певної міри навіть, мені приємно, що люди все більше це розуміють і менше якось стало, наприклад, в моїй стрічці Фейсбуку навіть цих карт, де показано, що росіяни щось контролюють. Тобто, якщо й поширюють карти, то показують контроль лише над дорогами, які теж в них не є 100%.
Найболісніше для українців, що небо досі не закрите. От російські ракети – це найпотужніша така нищівна зброя для мирного населення, для інфраструктури. Іноземні експерти попереджали, що в Росії таких ракет не так багато, близько 1000. Захід, я так розумію, чекає, поки всі ці ракети впадуть на українські міста і таким чином частково обеззброять Російську Федерацію. Зараз, кажуть, випущено близько 800 ракет. Ви вірите, що ці ракети закінчуються? І одразу друге питання, що повинно статися, аби все-таки закрили небо над Україною?
Ну, те, що ці ракети закінчуються, опосередкованим доказом, тобто нові ще ракети закінчуються, такі як Іскандер, це там і балістичні, крилаті ракети до цього комплексу, такі як ракети «Калібр», відповідно, є доказом того, що росіяни почали діставати із баз зберігання старіші ракетні системи «Точка У» і застосовувати їх вже неодноразово було помічено. Тобто те, що цей арсенал вичерпний, це безперечно. Ну, тисяча, можливо, може до 2000 одиниць, але не більше. Росія явно поступається американцям по цьому напрямку, в яких є там близько 7-8 тисяч відповідних ракетних систем, так званих ракетної зброї, театру воєнних дій. І те, що використовують росіяни ці ракети для більше кошмарення цивільного населення, це, звичайно, з одного боку трагедія, безперечно, це трагедія, це воєнний злочин. Але з іншого боку, якщо використовують для невоєнних цілей, це означає, що цих ракет не буде для використання в рамках операції, тобто не знищуватимуться пріоритетні військові саме цілі. Це така парадоксальна логіка, можливо, комусь боляча логіка, але фактично те, що цивільна інфраструктура приймає на себе удар, означає, що навантаження на армію, яке б могло бути більше на наші збройні сили, сили безпеки і оборони, воно буде менше. Треба сприймати в тому числі ситуацію з такої точки зору. А головне, розумієте, в цій ситуації це збереження армії. Поряд із заходами цивільної оборони, але вони в нас можуть бути лише пасивними, тобто більшою мірою пасивними, тобто щоб люди дотримували всіх цих повітряних тривог. Але головне – це збереження армії, яка може чинити спротив, яка продовжує контролювати ключові міста, ключові дороги. Те, що росіяни лише в лапках спроможні воювати з цивільним населенням за допомогою цих ракетних систем, а не воювати власне з армією в форматі армія на армію, це показує їхній рівень як військових, ну і, звичайно, їхні злочинні дії, яким вже дають відповідну характеристику. Про закрите небо, знаєте, важко сказати, що ще треба зробити Російській Федерації для яких злочинів ще вдатися, тому що вже після 24 лютого було купа прикладів різних, які, в принципі, б мали змінити калькуляції, тому що справді має місце гуманітарна катастрофа, а є таке поняття, як гуманітарні інтервенції, які практикувалися в 90-ті 2000-ні роки з боку Заходу, щоб порятувати цивільне населення від таких катастроф, від невибіркового вогню. Тобто, що має ще статися, ну, мені важко сказати, як на мене вже багато чого сталося дуже і дуже поганого, яке б мало б змінити калькуляції, але, скажімо так, з іншого боку, не може бути як мінімум відразу все те на 100%, що ми хочемо. Зараз головне, що ми не залишились самі з Російською Федерацією сам на сам, тобто Захід нам допомагає економічно, Захід нам допомагає гуманітарно, Захід нам допомагає військово, в першу чергу технікою, яка дозволяє нищити живу силу і бронетехніку противника, це ключове. І Захід нам допомагає санкціями, тому що санкціями щодо Росії, тому що має ефект не лише посилення України, але й послаблення Росії. Тому, незважаючи на різні оцінки ефективності західної політики, Захід зараз дозволяє ефективно компенсувати значний розрив в силових ресурсах і схиляти шальку терезів в цьому довгостроковому протистоянні на користь України.
Пане Миколо, от питання, яке викликає жах у світі, це захоплення атомних станцій. Є надія, що таке зухвале поводження на ядерних об'єктах можна зупинити?
Не знаю, ввести туди фахівців МАГАТЕ. Можливо, в світі ви знаєте приклади, коли такі питання вирішувались мирно. І взагалі, чи були такі приклади захоплення атомних електростанцій окупантами?
Ну, мені важко згадати такі приклади, оскільки все-таки бойові дії, якщо велися з 45-го року, коли почалася ядерна епоха, то вони зачіпали в основному менш розвинені країни, менш розвинені регіони, а не такі, де є діючі ядерні об'єкти, які стали, власне, об'єктами ворожих дій однієї з сторін. Тому прецеденту згадати важко. Що могла б зробити міжнародна спільнота, ну, це таке важке питання. З іншого боку, все-таки, як би росіяни намагалися тиснути через відповідні речі цими демонстраціями, різними діями, які викликають питання, все-таки, якщо вони вткнуть справжню дурницю, яка буде наслідком катастрофи, то це буде катастрофа для всіх, і в тому числі для Росії, тому що, ну, банально невідомо, куди подує вітер у відповідний момент. І я думаю, це їх трохи стримує певною мірою від, ну, справді таких дій, які можуть мати фатальні наслідки. Тобто це б їх мало стримувати, тому що, знову ж таки, будь-які негативні, дійсно негативні сценарії на Запорізькій АЕС, ну, вибачте, до Росії не так далеко і явно воно зачепить щонайменше прикордонні області. Ситуація важка, але є певні речі, які б мали б щонайменше стримувати росіян від найгірших таких проявів, які б могли б вдарити в тому числі по Російській Федерації, по безпеці громадян цієї країни.
Ну, ви не думаєте, що можуть бути введені якісь миротворчі контингенти на ці об'єкти?
На сьогоднішній момент важко уявити, як якісь країни погодяться ввести миротворчий контингент, якщо не буде згоди Росії. Тобто тут повинна бути згода воюючих сторін, тоді лише вводяться миротворці ООН або інші миротворчі сили, які при цьому мають дуже і дуже легке озброєння. Світова спільнота мала приклади, коли миротворці вводяться до якоїсь певної згоди сторін, там принципово припинити вогонь. Це було на Балканах. Тоді миротворці були, по суті, така як між двома ворогуючими сторонами, і часто їм прилітало. Тому, пам'ятаючи приклад 90-х років, приклад Боснії і Герцеговини, в першу чергу, я сумніваюся, що знайдуться якісь країни, які будуть готові до відправки своїх людей в умовах того, що йде гаряча фаза конфлікту. Все-таки миротворці, ну, класичні миротворці, не як операція «Примус до миру», а просто як якесь вже постконфліктне будівництво, вони все-таки направляються вже на етапі, коли припинені бойові дії, коли досягнені принципові домовленості, треба просто моніторити ситуацію. Вони ж не будуть, скажімо так, воювати, вони не мають до цього ніякого потенціалу. Те, що деякі уявляють, що втрутиться якась міжнародна коаліція на боці України, ну, як це було там в 90-му, 91-му році проти Саддама Хусейна, ну, поки що це дуже-дуже важко.
Ви вже згадали про моральний і матеріальний стан другої у світі армії російської. Ну, всім все вже зрозуміло, це занепад, деморалізація. А все-таки ваша більш докладна така характеристика як військового аналітика.
Ми маємо той випадок, мені нагадує особисто ситуацію зимової війни Радянського Союзу з Фінляндією 39-40 року. Тобто формально по всім показникам, Росія мала доволі потужні збройні сили, тобто багато заліза, в тому числі там якби модернізованого, як мінімум на папері, але виявилось, що вони не здатні ефективно то все застосовувати і беруть просто кількістю, відповідно. Тобто це дуже нагадує зимову війну, коли Радянський Союз мав купу там літаків, танків, артилерії, але насправді виявив повну неспроможність це все ефективно поєднувати. Для мене це така показова ситуація і така паралель сама собою напрошується. Плюс, чому ми маємо те, що маємо? Тому що російська армія, вона почала дії, на які немає потенціалу в них, тобто немає ресурсів, тому що 200 тисяч угруповань – це дуже мало на ті завдання, на ті дії, які вони почали. Плюс в них немає такого досвіду, тобто весь цей досвід, який вони мали, чи навіть навчання, вони не зрівняються із досвідом, із рівнем навчності, навичок, знань, якими повинні володіти солдати, особливо командний склад. Тобто для наступальні дії, якісні наступальні дії, щоб масштабні, щоб ними володіти, щоб мати можливість їх здійснювати, треба декілька років війни, масштабної війни. Як приклад, Вермахт 2 роки до цього йшов, тобто від кампанії в Польщі до нападу на Радянський Союз. Радянський Союз до цього теж десь 2 роки йшов, відповідно, і не можна, просто не маючи такого досвіду, проводити такі операції, відповідно, плюс ресурси. І окремий момент – це забезпечення. Є певна норма, по якій 1/3 – це бойовий компонент, 2/3 – це забезпечення. Різні види забезпечення, не лише логістика, але і там ремонтні з'єднання частини і інші. А росіяни, схоже на те, що дуже багато вклалися в залізо, але не забезпечили це залізо для таких масштабних дій таким же рівнем там забезпечення пального, підвозу боєприпасів, продуктів харчування, тому і така мародерка масова, як ми бачимо, де знаходяться російські війська. Тобто купа прорахунків, які зроблені були, тобто вони переоцінили себе, і мені здається, фактично вище політичне керівництво Росії, мабуть, було введено було в оману, або саме повірило цим казкам про те, наскільки класною є російська армія після 12 років модернізації переозброєння. І плюс були помилки допущені по питанням співвідношення забезпечення і бойового потенціалу, і плюс відсутність досвіду, навичок і достатніх сил для того, щоб в реальності повернути на те, що вони замахнулися. Як наслідок, ну, ми бачимо наслідки цього, що вже фактично 3 тижні йде війна, але росіяни не досягли своїх цілей ключових, тобто там розгром основних українських сил і оточення перед цим, захоплення ключових міст. Це все наслідок є прорахунків різних рівнів, їх дуже-дуже багато, і вони грають фактично на українську сторону.
А чи може змінитися ситуація через те, що росіяни запрошують до війни білорусів? Ну, запрошують, це, можливо, не таке слово, примушують білорусів, казахів, зараз у китайців просять допомоги. Ваш прогноз, чи будуть залучені ці країни в війну проти України?
Ну, я не думаю, що китайці будуть воювати. Китаю Росії цікавить більше матеріально-технічна допомога, починаючи від банальних сухих пайків і закінчуючи певними категоріями озброєння, якими ще треба теж навчитися володіти, тобто ефективно застосовувати. Залучення Казахстану, наскільки я розумію, зараз не на часі. Білорусь, звичайно, під більшим тиском, але мова там йде про 10 батальйонно-тактичних груп. Тобто ми зараз маємо справу із 120-125 батальйонно-тактичних груп, четверту частину з яких частково повністю було знищено за цей час. То я думаю, з 10 додатково білоруськими батальйонно-тактичними групами, там створеними на основі повітряно-десантних військ цієї країни, ми вже точно справимося.
Моє останнє питання стосується загалом зміни системи безпеки у світі. Я так розумію, що з перемогою України ця система точно зміниться.
Ну, в принципі, якщо ми допоможемо Росії позбавитись від такої хвороби, як імперіалізм, ну, звичайно, безпека в Європі, в світі зміниться. Тобто це буде означати більшу стабільність, більшу безпеку, менш конфліктні ситуації. Як там далі Росія розвиватиметься, це вже інше питання, але якщо вони розумітимуть, що, ну, їхні амбіції є можливість їм ефективно протидіяти, і наскільки вони коштовні, тобто наскільки їх велика ціна, то, в принципі, це вже буде велика зміна всієї європейської, як мінімум європейської системи безпеки. Ну і плюс теж говорять, що стабілізація може бути певна в Азії, тому що китайське керівництво теж побачило, що проводити переозброєння, і яке начебто на папері дуже гарно виглядає, мати реальну бойову армію, це дві великі різниці. Тобто, можливо, вони будуть стриманіше себе вести у тих конфліктах, які вони мають, ну, які вони фактично є ініціаторами в прибережних морях Східної Азії. Це теж призведе до певної, скажімо так, стабілізації ситуації в цьому регіоні.
Дякую. Ви почули аналіз і прогноз від Миколи Бєлєскова, українського військового аналітика, наукового співробітника Національного інституту стратегічних досліджень України. До зустрічі.